Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову залетіли в Bee Swarm Simulator. І сьогодні я думаю, що ми нормально прокачаємося. До речі, що це за штука така? Давайте попробуємо її відкопати. Я не знаю, в минулій серії ми купили ось такого от пилососа, купили отакий backpack, рюкзачок, я не знаю. І сьогодні мені здається, що потрібно жорстко прям прокачатися. У мене є чотири бджілки, які будуть давати мені дуже багато прикольних всяких штук. О, ласощі сюди, let's go. І в принципі зараз мед буде фармитися дуже-дуже швидко. Так, я, я майже відкопав. Чого? Чого я не можу підібрати? Я її тебе викопав. Капець. Щось я трішечки не розуміюся в цьому. Ну ладно. Я знаю те, що мені потрібно обов'язково зараз збирати дуже багато меду. А вам потрібно обов'язково ставити вподобайдени і підписуватись на канал, тому що нас тут майже тридцять тисяч. І мені кажеться, що це прям, ну, класна така цифра. Може бути, якщо всі підпишуться. Так, а тим часом я вже майже повен рюкзак меду нафармив. От. І зараз. Обалдеть, скільки в нього просто цих бджіл. Йоу, це шок. Так, бджілки, працюємо, працюємо, працюємо. Вас треба трішечки більше. До речі, що в мене по квестам? Нагодувати п'ять разів бджілок цими ласощами. У мене є два ласоща. Давайте попробуємо ці ось сюди. Всі давай віддамо. Все. Що по квестам? Ще разок. Ще разок нагодувати їх треба. Ну це супер. Easy. Обалдеть, як в нього висмоктують вони цю штуку. Це просто шок. Ото в нього рюкзак потужний. Мені теж такий потрібно. Але мені потрібно ще більше бджілок, тому що вони, ну так, я б не сказав, що досить швидко це все висмоктують від мене, цей пилок. Тому зараз обов'язково йдемо, набираємо купу квестів і потім купуємо нових бджілок. Так, приходимо, є. Так, що ти там хочеш сказати мені, що мені потрібно зробити? Мені потрібно зібрати чотири тисячі квіточок е, в bamboo field. А де в нас є бамбуки? А? Хто мені розкаже, де є бамбуки? Можливо, там зверху. Але це двадцятий рівень, походу, надо, чи що це? Я, чесно кажучи, не до кінця розуміюсь на цьому всьому. А, чи двадцять бджілок, двадцять бджілок потрібно мати. Так, давай попробуємо піти сюди, потім вилізти ще вище. Тут точно не бамбуки, ні? Да, тут бамбуки не рахуються, проте тут є жуки, яких зараз мої бджілки будуть просто виносити на easy. Бемк. Так, підбираємо купу меду. І ці, нагодувати їх можна буде, цих бджілок. Все, можна сказати, що я майже пройшов один квест. Так, але де бамбуковий ліс? Розкажіть мені, будь ласка. Так, тише, медведик, дай мені теж квести. Бемк, надо зібрати голубих квіток і білих квіток. Ну, в принципі, це реально. Давайте зараз попробуємо якось сюди запригнути. Опа, easy. А, я вже, я вже підбирав її. Я вже не можу її підібрати, блін. Халепа. Так, а тут що в нас? Ну тут якісь ліани. Надо якісь, надо якісь штуки мати, мені каже. Ну, в принципі, ще мені поки туди зарані. Мені потрібно розібратися, де бамбуковий ліс. Ну, не ліс, а бамбуковий такий, типа, біом. А, ось до він, я бачу. Але щоб туди попасти, мені потрібно ще трішечки цих. Ще одну бджілку мені потрібно підібрати. В принципі, то не складно. Е, що у мене по квестам? Мені потрібно блакитні збирати і білі. Ну, в принципі, тут ми можемо і нафармити зараз це все. Проте тут ось ticket є, давайте його підберемо. Чи можу я його підібрати? Ні, не можу, значить я його вже підбирав.
Чи почекай, що це мені дали? <laughs> Ха-ха, якийсь gift, непогано. Так, Санчоус підбирає цю всю двіжуху. Треба, в принципі, нафармити багато, але я думаю, коли я це все нафармлю, я зможу піти купити ще собі одну бджілку і зможу попасти в бамбуковий біом. От, і це буде супер-супер easy. Так, мої вже бджілки прям нормально так підзбирують. Я підзбирую теж супер, вони дають бонуси мені, бафи і так далі. І тому подібне, і в мене майже мій кошик забитий. Так, бемк, кошик забили і погнали. Погнали додому відразу. Ну, як додому? До нашого вулика, можна сказати. <laughs> І зараз швидесенько здамо весь цей пилок, отримаємо купу меду, підемо, купимо собі ще одну бджілку, а може й дві. Побачимо, скільки вони взагалі коштують. Ми оцей квест наполовину пройшли, тепер потрібно просто білих збирати. Ну, білих тут ось купа, в оцій першій локації. Так, кенти збирайте. В принципі, трішечки ви підзбирали, просто ви так довго збираєте, треба зараз зробити дещо цікаве. Треба відкрити новий кейс, можна сказати. чотири тисячі двісті меду, боже! Так, купив. А, а, а більше не можу. Більше не можу. А, шість тисяч треба. шість тисяч сімсот. шість тисяч сімсот, а в мене тільки п'ять тисяч двісті. Окей. Це що таке? Літо. <gasps> Дивіться, скільки, скільки, скільки меду! Меду просто погнали збирати, збирати, Саня, просто швидкість дай, будь ласка, якусь. Що такий повільний, Сашко? Бро, бистріше, <laughs> бистріше, я хочу меду багато, Санчоус. Санчоус, підбирай, підбирай. Чому такий повільний? Треба мати з собою постійно бонуси на швидкість і так далі, і тому подібне, щоб можна було це все дуже жорстко підбирати. Все, воно закінчилось, та? Трішечки меду я підзбирав, у мене вже вісім сто, було п'ять з копійками. Пішли ще зараз купимо одну бджілочку на супер easy. Давай, Санчоусик, залітаємо, купуємо. Все, десять тисяч вартує наступна уже бджілка. В принципі, це теж підйомні гроші, я вважаю. У мене зараз є два яйця. Ми зараз її бемк сюди. Раз, така у нас уже була. І сюди теж. Опа, сама звичайна, все чітко. Зараз трішечки їх нагодуємо. Трішечки нагодуємо. І тебе трішечки. І ще раз тебе, даже два рази. Отакою штукою ми тебе підгодуємо. І сім штук кому ми дамо? Ну тобі, бо ти най- найгірший, найслабший. Тобі ми даємо. Все, ми тебе прокачали. Давай робити мед, бро. Вау! Оце вже нормально їх. Трішечки стало більше. Теж давайте нагодуємо ще ось цю. Бемк, потужно, потужно. Санічка фармить. Обалдеть, так швидко, так швидко. Просто вони з мене все викачують із цього рюкзачка. Це прям те, що мені потрібно. І зараз так, докачуй, братуха. Давай, все, погнали. Мені зараз потрібно вилетіти на бамбукову штуку. До речі, вона вже стала зелена, тому що в мене бджілок появилось трішечки. Цікаво, що робити, коли я вже всіх бджілок отамо, уже всіх заповню. Як він досягнув більшого максимуму? От я теж хочу знати. Напишіть, будь ласка, в коментарях легенди, які вообще шарять за цей режим, тому що я ще не до кінця розбираюсь. Так, в цілому ми залітаємо ось до сюди. Тут спавниться, спавниться павук, якого сто хп. А ну, друзі, let's go валити. Сіки, сіки ви йому зносите. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Та ну тебе в баню. Так, тихо, ну хорошо, що в мене бджілок багато. І в цілому, типа, ну, вони його розвалили. Вони його розвалили. І на швидкість, і меду, дивіться, скільки з нього. З нього вообще купа меду випало. Я б навіть сказав, що це супер класно. Так, ми зараз в бамбуковому. І якщо ми тут почнемо збирати, Все, воно, воно рахується, воно рахується, що я підбираю. Бджіли ще завалили чувака. А ну. Все, потужненько. Зараз ми тут швидесенько все збираємо, поки ніч. У мене бджілки так собі себе почувають, не дуже жорстко. Їм вночі взагалі відпочивати потрібно, наскільки я розумію. Але нам не до відпочинку, нам треба заробляти. Нам треба дуже багато меду, друзі, і дуже багато всяких приколів, щоб Саня міг спокійно, нормально виживати в цьому світі. <laughs> Ха-ха-ха, ми вже майже заповнили свій backpack. До речі, потрібно буде його зараз прокачати, піти, подивитися взагалі, скільки коштує наступний рівень цього рюкзачка, тому що мені він би не завадив взагалі. Так, ось він і заповнився. Мене ще цікавить оці хвилі. Що вони роблять? Давайте підійдемо, подивимося. Ну, в принципі, нічого. В принципі, я так і не зрозумів, що вони роблять. Ладно, пропустимо цей момент. Ми просто зараз побіжимо, викачаємо весь мед, подивимося, скільки в нас вийде по цьому по грошам. Буде десь трішечки, ну, майже десять тисяч. Ні, буде більше десяти тисяч, буде більше десяти тисяч, десять п'ятсот, десять чотириста, там щось типу такого. І в цілому можна буде подивитися новий рюкзак. Так, медведик, привіт, привіт, давно не бачились. Погнали в наступні штуки. Почекай, у мене такий рюкзак, а наступний максимальний уже двадцять дві тисячі меду. двадцять дві тисячі! Де взяти такі гроші шалені? Ладно, ладно, Сань, розумію, я розумію, я розумію. Треба десь назбирати. Де? Поки що не знаю. До речі, можна прийти і здати квест чуваку. І він мені якраз і грошей дасть. Опа, бонуси дали. Вау, скільки меду! Я сидів, думав, де взяти меду. А тепер я розумію, де взяти меду. <laughs> Ха-ха-ха. Зараз ми позбираємо всі квести взагалі. Ми тут зараз нафармимо і зберемо повністю до кінця квест, а потім забіжимо до цього чувачка і візьмемо ще й в нього квеста. Проте, одне, що дивує мене, це те, що потрібно, ну як дивує, не то, що дивує, а трішечки напрягає, те, що потрібно до кожного медведика підбігати і здавати йому квест. Типу, треба пам'ятати, в кого ти брав, де ти брав і так далі і тому подібне. Але в цілому я не думаю, що то досить складно згадати це все. Проте уже мої бджілки стільки бонусів мені дають. Дивіться, я вже повністю заповнив рюкзачок. Максимально жорстко. Дивіться, все, я його заповнив. <laughs> Так, а ну, панда, що там, друже? Так, давай з тобою поговоримо. Що ти по ітогу хочеш? Defeat Lady Bag. Надо вбити якогось чувака, Леді Бега якогось. Це, мабуть, той чувак, в якого сто хп було, який там знаходиться. Ну, вб'ємо його трішечки пізніше, хоча... Ні, його тут нема, спайдер через двадцять шість хвилин з'явиться. Я поняв, я поняв, його тут нема. Тоді погнали по інших медведиках, та й позабираємо зараз у них грошики за квести. Обалдеть, у чувака сумка на шістдесят дві тисячі. Просто це мем. І в нього тут навіть сот нема. Його вулик десь не тут, він десь в іншому місці. Обалдеть, ви просто подивіться. Це шок якийсь. Дивіться, скільки у нього! Просто наскільки він здоровецький. Так, давайте підберемо його швидкість на халяву і пошуруємо до цього медведика. Заберемо квеста. Бемк, дві тисячі меду. Давай поговоримо ще раз, візьмемо новий квест. Новий квест заключається в тому, що червоних квіточок треба збирати. Ну, в принципі, в принципі, червоних квіточок то не досить складно. Я, в принципі, плюс-мінус розумію, де вони. Вони ось тут. Хорошо, хорошо. Так, мені потрібно потім до тої панди теж забрати квеста. То навіть не панда, то медведик. До нього потрібно залетіти. Так, тут зараз будуть вороги, скоріш за все. Але в мене бджілок багато, і вони в цілому повинні валити. Да? Друзі, let's go fight!
Ух, халява, easy, просто вони їх так виносять, так виносять з легкістю, просто халява, мед, мед на халяву. Обалдеть, оце жуків там пошурувало. Ха-ха-ха. Так, медведик, я твій квест виконав? Я твій квест не виконав. От якраз твій квест я й не виконав, а ще я виконав якогось ще медведика. А де він? Я не пам'ятаю. А ні, я згадав, де той медведик. Ось до ти, друже. Давай сюди, давай сюди меду. Бемк, тисяча меду, ласощі, ticket, непогано. І квест знову беремо, дивимося, що тут у тебе. У, це шок. Щось я навіть не розумію, що ти хочеш. Відразу так не можу і згадати. Так, панда, до речі, панда квест я теж виконав, я вбив леді Бага. Це звичайний, походу, жук, будь-який. І ще мені треба трішечки білих квіточок позбирати. Отут саме білих купа. Вони збираються? Да, вони тут збираються. Все, халява. Все, зібрали. Погнали до панди. Ой, тут ще жуки. Давай, друзі, валіть їх. Мені надо мед халявний. Опа, easy один. Давай easy наступного ще. Опа, easy. Плюс ласощі, плюс мед. Халява, я би сказав. Так, панда, дай теж грошей. Ти багато дасиш? двісті п'ятдесят меду? Панда, ти нуб, ти нубас. Ти не можеш нормально дати грошей. Ще вбити якихось чуваків, два штуки. Боже, де їх взяти? Які там ще в мене квести? Здати можна якомусь ще медведику квеста. Коричневому медведику. Це он він. Якраз до нього я приходив, і тоді я квеста його не виконав на той момент. Так, Міхан, Міхан, Міхан. Бемк, виконуємо квестика. п'ять тисяч! О, з тобою дружить можна! Ха-ха! Мені подобаються твої чуваки. В цілому, з такою кількістю уже можна навіть щось придумувати. Мені треба позбирати червоних квіточок. В принципі, червоних ось тут багато. Зараз ми будемо підбирувати. Ось о, Леді Баг, до речі. Леді Багів мені вже не потрібно вбивати. Мені треба якихось жорстких чуваків валити. Де мені їх знаходити, якщо чесно, я навіть і не знаю. Так, повна сумка у мене знову. Мені вже потрібно її прокачати. А цей чувак ще досі фармить на цю сумку. Боже, з лопатою українською. Де він її взяв, він навіть поняття не має. Так, висасуємося. І треба йти купувати нову сумку, по-любому. До речі, мені чувак дав отакий jelly, джем. І ми за джем можемо прокачати ось цю бджілку. Давайте це зробимо. Епічну мені дали. Непогано, непогано. Так, обов'язково потрібно нагодувати її, бо вона епічна. Повністю. За всі вісім. Бемк. Що квести кажуть? Да, ще два рази треба погодувати. Давайте ось цим ось. Бемк. І ось цим, наприклад, тебе. Бемк. Все, на п'ятого рівня. Що квест каже? А ні, надо саме ласощами. <laughs> Ха-ха. Окей. А що це таке? Boost random field? А, вона дає ран... буст дуже великий, оця штука. Це хороша штука, нехай буде поки. А наступний квест, ось це ось, це треба дати якийсь соняшник моїм бджілкам. Я не знаю, де його взяти, якщо чесно. Але я думаю, що я його знайду. А поки що ми давай купимо ось цю банку. Бемк. Ми її одягнули. І виходить, що в ній в нас влазить десять тисяч уже. Не три з половиною, а саме десять. Це жесть. Це просто потужно. Оце що таке? Це що таке? Це що таке? Давай збирати. А, сорок вісім тисяч треба зібрати. Та ну, я стільки не зберу. Оцей чувак АФК стоїть трішки далеко. А я скільки не зможу зібрати, по-любому. Ну, в мене десять тільки вмістимість. Тільки десять вміщається мені. Так, народ, трішечки довелось підфармити, але в принципі, я думаю, сума у мене вже є чудова. шістдесят три тисячі меду, я думаю, це прям круто. Але от я не знаю, куди мені далі розвиватися. Ну, що мені потрібно таке прокачати жорстке, щоб я став ще крутіший? Тому що в цілому я ось і квести попроходив, зараз потрібно по, ну, поздавати їх. Я вже купу всього повирішував, всіх проблем, яких тільки міг. І в цілому, що мені лишається? Опа, оце класна штука, ну підберемо. Мені їх частенько дає, і це прям круто. Так, і я оце думаю, що ж мені потрібно зробити? Чи мені потрібно якусь нову локацію відкрити, чи що? Але для цього всього мені потрібно більше бджілок. Я в цьому впевнений, просто максимально. Тому, скоріш за все, я просто буду зараз купувати купу бджілок. Так, жук, сонечко, <laughs> іди сюди, бемк, підбираємо все з тебе і погнали. Щас я просто візьму, поздаю всі квести, зароблю купу-купу меду ще. І якраз накупую дуже багато собі нових бджілок. Тому що оці маршмеллоуи я не сильно хочу купувати зараз. А що мені прям треба зробити? Ось цих чуваків треба завалити. А ну, братва, давайте! Let's go раз, let's go два. Easy, халява. Мені подобається, що з них мед падає. Не знаю, звідки вони його беруть, але з них мед падає. Так, панда, йди до мене. Ти мені теж потрібна. Бемк. Забираємо. п'ятсот меду, ти панда нуб вообще. Ти перший раз мені двісті п'ятдесят дав, другий раз мені дав п'ятсот меду. Ти вообще прям, ну, тип повний, я не знаю. <laughs> Ти, ти таке щось чудиш. Так, туди, щоб піти, треба двадцять бджілок. Ну, двадцять я точно не, не нафармив. Туди десять, туди п'ятнадцять. Ну, оце хіба що десять. Скільки в мене зараз бджілок, як мені глянути? Я навіть, якщо чесно, не знаю. Зараз мої бджілки завалять цих чуваків, я підберу бонуси. Потім збігаю додому та й подивлюсь, скільки в мене точно є бджілок. Ну, скоріше за все, десь п'ять. Десь п'ять, може навіть і шість. Так, а в тебе я хоча б виконав завдання? Щось, походу, я не виконав в тебе завдання, бро. Да. <laughs> Значить, я в тебе не виконав. У мене є три різних завдання. В принципі, все повинно бути супер. Так, погнали. Оці штуки тут джем можна купити. О, знову подарунок. Подарунок — це супер. Правда, як оці штуки підбирати? Обалдеть. Походу, я їх не підберу. А ну, давай отако. Раз, одну підібрали. Давай ще одну, Саня. Ні, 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 вона пропадає, все, вона пропала. Ладно, Санчоусік, як відкрити наступний магазин? Будь ласка, розкажи мені. У мене є шість бджілок, це непогано. У мене є сімдесят дві тисячі меду. І погнав я купувати бджіл. Прям конкретно їх потрібно купувати. Прям дуже багато. десять тисяч. Ой-ой-ой-ой-ой. Ладно, купуємо раз, купуємо два, купуємо три. Три бджілки купили. Це в мене було шість, стане дев'ять. Боже, боже, Санчоус, ти всі гроші потратив на бджіл. Добре, що хоч мед є. Так, беремо, звичайна. Ще одна звичайна, та хоч би якусь трішечки кращу. Blue Epic, ну хоча б так, хоча б так. Так, якусь із них прокачуємо, наприклад, тебе. Опа. Давай тобі дамо таких штук, щоб ти другого левела була, ще дамо трішечки. Щоб ти третього була, давай ще дамо. Вісім, да, щоб ти четвертого була, тебе теж нагодуємо. До четвертого теж прокачаємо, щоб всі були плюс-мінус на рівних умовах, щоб всі були прокачані, і тобі дамо, щоб ти прокачалась. Відразу до третього, оце супер. Дамо ще отако, щоб прокачалась до четвертого. Так, ем, хм. Дамо ще тобі отакі штуки, щоб ти попробував прокачатися. Ну, друг, а коли ж ти докачаєшся до шостого? Обалдеть, скільки тобі надо дати? Ти ще не вкачався.
Ех, не прокачується прям взагалі, не хоче. А скільки там треба на нову бджілку, я навіть і не знаю. Я щось не подивився, тисяч тридцять, напевно. У мене, виходить, є двадцять чотири. В цілому, можливо, мені вистачить. Я би дуже хотів, аби мені могло вистачити. Ну, якщо я трішечки підфармлю. тридцять п'ять коштує, в мене є двадцять чотири. В цілому це можливо зробити. Так, і ще шість тисяч квіточок треба зібрати прямо тут. Ну, в принципі, я б сказав, що це не складно. Просто треба трішечки підфармити. Тут ось чувак фармить прям взагалі потужно. Ви подивіться, скільки в нього всього. Давайте біля нього бігати, збирати всі бонуси. І в цілому буде взагалі супер. І тут він мармеладу накидав, зараз будемо теж підбирати. Біля мармеладу прям хорошо збирається, дуже багато. Меду зараз підберемо ще трішки. Обалдеть, які він бонуси включає. Ху-ху! Друже, обалдеть. Як тут можна прокачуватись жорстко? Ну, як? Біля нього прокачуватись жорстко, можливо. <laughs> А сам би я так би не міг. Дивіться, який в нього просто бакпак, наскільки. Де такий купити можна? От мене це цікавить. Мене це цікавить. Я не можу зрозуміти, що потрібно таке зробити, щоб уже швидко, ну, почати збирати. А то цей пилосос мене вже втомив. Я хочу щось нове. <laughs> Я не хочу купляти купу бджілок, я хочу прокачуватись прям. Хоча в цілому фішка цього всього, що в тебе бджілки повинні все робити, а не ти сам. Тому навіть і не знаю, що б краще сказати. Хоча, в принципі, я вже і нафармив хорошо. Я вже прям взагалі тут потужно під, підлутався. У мене вже тридцять тисяч меду є, хоча я ще нічого такого не переробляв. Я просто біля нього побігав, все позбирав. <laughs> Ой, щось горить тут навіть у нього. Обалдеть. О, ці штуки, ці штуки мені потрібні. Санчоус, підбирай, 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 підбирай. Ласощі, ласощі ці потрібні дуже сильно. Підбирай всі бонуси, Санчоусік. Це прям те, що потрібно, те, що потрібно, те, що Санічка прописав. Даже джем підібрав. Джем це вообще супер. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, скільки бонусів, скільки бонусів я назбирав. Ха-ха-ха. У мене вже, у мене сорок дві тисячі меду, я біля нього просто постояв. Боже, як же ж вигодно біля нього стояти. Який же ж він чувак? А, він не один, їх тут два. Я поняв. І ти просто ходиш і фармиш біля них максимально потужно. Йо, я щас так нафармлю, друзі. Можливо, навіть не одну бджілку куплю, а дві. Не впевнений точно в цих в своїх словах, але я сподіваюся, що в мене це вийде. Тут ще третій прийшов. Так, а третього мені похабника не треба. Мені треба чуваки, які будуть просто все, ну, спавнити, а я буду збирати. <laughs> Проте я біля них дуже мало цього. Дуже мало пилка збираю якось, мені здається. Хоча навіть не знаю, можливо і багато. У мене вже п'ятдесят вісім тисяч меду, боже, Сань. Що за приколи? Як ти його так нафармив? Йой. Звідки ти взяв? Ще якийсь вогонь уже накинули знову. Знову підбираємо купу. Я в шоці. А хто він такий вообще? А, я поняв, дивіться, скільки в нього взагалі в бакпаці. Він супер здоровий чувак заряджений. Це шок. У нього там бджіл, напевно, під сотню десь, да? І він тупо фармить ходить. О, ще, ще й меду купу спавниться, меду купу спавниться. Боже, Сань, ходи збирай меду, ходи збирай меду. <laughs> Давай, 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 давай. Надо купа меду. Я вже, я вже повністю пилка назбирав, мені треба просто ходити збирати мед. Просто ходити збирати купу меду, який спавниться біля них. У мене вже сімдесят одна тисяча, боже, як прокачка пішла шикарно.
Погнали просто на базу. Зараз викачаємо весь мед, який в мене є в інвентарі. І пошуруємо купувати нових бджілок, щоб відкрити нову локацію. Так, бемк, викачуйте з мене все. І ще треба дати трішки, трішки, трішки оцей вкусняшок чуваку якомусь. Бемк, всі віддаю. Що по квесту пройшов, пройшов, потужно, потужно. І джем у мене ніби був, та? Є у мене. Давайте комусь дамо. Я не знаю кому, якщо чесно, напевно, ось цьому. На. О, Blue Legendary! Вау! Ну і відразу тобі дамо похавати. Бемк, супер. Хух, це шок. вісімдесят три тисячі меду. Наскільки багато я почав фармити. Це просто капець. Капець повний. Так, а ну, купуємо. Бемк. І наступну не можу, п'ятдесят три тисячі надо. Трішечки не вистачило. Ну нічого страшного, зараз ми заберемо квест. Оцей чувак, скоріш за все, дасть багато меду, тому що я вже в нього дуже багато квестів виконав. три тисячі двісті, непогано. Беремо ще один квест. Нормально треба нафармити. По три тисячі кожного цього. Так, і скільки в мене п'ятдесят дві тисячі надо. Всього-навсього. Всього-навсього тисячу. А ну пішли до цього, до цієї хмаринки. Погнали. І біля неї, наскільки я знаю, зараз набагато швидше все фармиться. Набагато більше, точніше. А, все просто назад відростає, я поняв. Ну нічого страшного, зараз ми тут нафармимо трішечки. Цікаво, чи цей квест фармиться. Да, цей квест фармиться. Фармиться непогано. <laughs> Ха-ха-ха. Мені тут треба небагато. Мені треба тисяча всього-навсього цих квіточок. Більше мені не потрібно, я пішов їх зараз давати. Друзі, я погнав. Так, бджілки мої, бджілки, бджілки. Робіть мед. Ще одну бджілку ми ставимо сюди. Бемк. Звичайно, ну нічого страшного, ми тебе відразу нагодуємо, щоб ти хоча б була другого рівня. Хоча б другого. Так, п'ятдесят три тисячі є. Погнали, купимо нове яєчко. У мене вже купа. Купа, просто купа бджіл. Я вже бігаю, такий чувак, дивіться, за мною скільки летить. Купуємо. вісімдесят тисяч коштує нова бджола. Це просто шок. Наскільки ж це потужно. Ставимо тебе. Бемк. Блакитна рідкісна бджола. Окей. І куди я можу попасти? Я можу піти он туди. Там десять потрібно. Давайте в шопі подивимося. Можливо, я зможу щось по поспілкуватися з вами і сказати, типа, хлопці, мені треба, ну, щось прокачати. Але ні, я вже тут все покупував. Тут уже взагалі не варік в цьому шопі щось мені робити. Я тут все пройшов. Тому погнали просто в нову локацію, подивимося, чи можу я там щось таке круте позбирати. Чи є якийсь сенс того всього. Бо там я бачу ще ось одного медведя, чи це щось типу на лисицю схоже. Я навіть не понімаю. Опа, завалили, так ще й квест дали. Супер. А як туди попасти? десять. А, це на ту сторону треба, я поняв. Так, в цього, типа, я квест не виконав. О, куди я залетів? <laughs> Ха-ха, Сані! Якраз я хотів сюди попасти. І тут є новий шоп. Боже, боже, Саня, що тут? п'ятдесят тисяч, сто шістдесят тисяч, шістсот п'ятдесят тисяч, мільйон двісті п'ятдесят тисяч меду, парашут п'ятсот тисяч меду, лопата сорок тисяч, пульсар якийсь сто двадцять п'ять тисяч, магніт великий триста тисяч, ножниці вісімсот п'ятдесят і медова палиця півтора мільйона. Ще шапочку можна купити, дивіться, скільки вона дає всього. А, це ще щоб скрафтити надо, то все, боже. Ще якась штука, ще якась штука, ще якась штука. Вау, Тут можна докрафчуватись, ставати більшим, прокаченішим і взагалі шок. Ух, народ, я, якщо чесно, в захваті, і я зрозумів, що мені треба, ну, ще так нормально-нормально фармити. Тому що можу сказати? Богомол? Це що за чучело? Ми його хоч зможемо завалити, а то зараз халепа буде, він зараз мене тупо розвалити може. А ну збираємо, збираємо, збираємо. Завалили! Бджоли! Ви легенди! Ну, народ, але прокачуватись ми будемо в наступних серіях, тому обов'язково ставте свої вподобайдени, підписуйтесь на канал і долучайтесь до телеграм-каналу. Всім пока!